Наша перша. Саме так ми можемо сказати про цю машинку, бо це перша машина, яка поїхала в березні минулого року до військових, і ми стали в цьому посередниками. А посередниками тому, що ми написали пост 26 лютого про те, що нам потрібні машини. Взагалі писали пости про те, що зараз потрібно на київському напрямку. І в результаті через деякий час чернівчани написали нам, що о, люди, у нас є машина, ми готові вам її передати. Так от, ця прекрасна машинка, вона була нам передана в березні минулого року, і вона все ще жива. І це прекрасно, тому що насправді вік машини на фронті не дуже довготривалий, але цій машині пощастило. Зараз ми вам розкажемо про її шлях.
Цю машину можна назвати епічною по причині того, що епічність її в тому, що це на сьогодні, з того, що я пам'ятаю, це єдина машина, яка з березня минулого року дожила до березня цього року, навіть трошки довше. Не те, що дожила, вона зараз жива, але тут її трохи треба підшаманити, тобто вона їздила і, скажімо так, вона возила РПГ під Гостомель, вона возила боєприпаси і ще дещо в Миколаєві, в Херсоні. Вона повернулася з... От я зараз не пам'ятаю, чи була вона на кордоні з... Ні, на кордон з Харкова вона вже не поїхала, ми її пожаліли трошечки, залишили тут, щоб вона трохи відпочила. Ну і далі вона їздила. І в чому момент цієї машини? Тому що ну, поки вона там дещо не стала з двигуном, вона просто не ламалась. Да? На ній трошки незручно їздити, бо там в коробці передач немає бульбашки, там ще якісь там нюанси. Тобто, але є прикол, коли я приганяю на СТО, мені говорять, ми все зробили, крім ходової. Я говорю, чому крім ходової? А вона в ідеальному стані. Я не знаю, як це може бути, але ходова в цій машині в ідеальному стані. Тому це такий наша конячка, яка виконала дуже багато роботи. Я пам'ятаю, що це перша наша машина, яку нам привезла Демсокира. Це ще була фраза така: ну ось якусь таку машину привезли, не знаємо, чи підійде, але краще вона зараз нема. А вийшло, що це максимально та машина, яка нам була потрібна. І вона до сих пір з нами живе. Дякую, Демсокирі.
Одразу її, коли отримали, там щось її шаманили, коли забрали?
Да, в неї підклинули тормозні, здається. Ми її швидко привезли на СТО, сказали, нам тільки розблокуйте тормоза. Вони говорять, може ще щось зробити. Ми говоримо, ні, нам треба їхати вже на Гостомель. В той момент підшамали тормоза, і все, вона поїхала, і після того в ній майже нічого не робилося.
Скажи, будь ласка, зараз в ній шаманиться двигун, і попередньо вона планує їхати на який напрямок?
А скоріш вона поїде, всього, що вона поїде на південь.
Я чула дуже багато, що військові дають імена машинам. Ця якась безіменна чи має щось?
Щось у нас було. Зараз я вже не згадаю, в неї ні, такого прямого імені не було, але тут до цієї машини відбувається якесь звикання. Я пам'ятаю, на цій машині деякий час їздив Захар, і він говорив, все, це от моя кохана машина, я її там, якщо вона доживе до кінця війни, я там заберу. Потім Захар змінилося, ми пригнали джип, бо його під його потреби виявилось краще джип. Взяв я цю машину, і постійно мені там говорили, блін, тут вже там щось передача не так включається, тут щось там не працює. Я говорю, ні-ні-ні, от ми її доробимо, бо це якесь таке, знаєш, відчуття внутрішнього кохання до техніки, в неї, не знаю, мені здається, в цій машині є душа і це відчувається.
Вона має такий досить специфічний принт. Розкажи, будь ласка, то ваш хендмейд варіант?
Ні, специфічність цього принту в тому, що це витвір одного перфекціоніста, якого звати Альдик. Точніше як, я взяв цю машину, покрасив, Альдик прийшов і сказав, це все фігня, це неправильно, я зараз зроблю, і це що верхнє, тобто знизу це мій перфект, а зверху це перфект Альдрика. А єдиний момент, що краску вибрали на той момент, на яку вистачило коштів, а їх було небагато. Тому покрасили якою краскою, яка під дощем облізла. Але вийшло дуже прикольно, таке відчуття, що це так трафаретом робили, а на сам та в свій час вона просто облізла від сонця і дощу.
Принт камуфляжу це найбільше підходить. Що це у нас? Хижак, жаба, як це називається?
Ну, це, скоріше всього, що схоже, да, у Піванжитека є такий камуфляж, як називається, жаба польова і жаба лісова, здається. Ну, це десь ось з тієї теми, коли просто зелені п'ятна, які розмазуються. Але прикольно.
Наскільки потрібні взагалі авто на фронті зараз?
У мене якраз вчора розмова була. Ми зараз навчаємо нових пілотів, і підходить один із екіпажів і говорить, а дивись, ми тут думаємо, нам купити ще там кілька батарей, чи купити виносні антени. Я говорю, дивіться, батареї ви можете взяти десь там в батальйони. Виносні антени вам може хтось там позичити на час. Але якщо вам не буде на чому доїхати на фронт, то ваше обладнання на фронті просто туди не попаде. Тому першочергово, говорю, ставте в пріоритет машини. І зараз так і є. Пріоритетно це авто, тому що, щоб попасти на фронт, туди треба доїхати. Щоб бути максимально ефективним на фронті, потрібно швидко заїжджати, швидко виїжджати, а це авто. Тобто авто – це зараз перший пріоритет, на мою думку. Хочу закликати всіх донаторів демократичної сокири побільше скидувати якраз на авто. Якщо є вибір на що, то кидайте на авто, бо це важливо.